Главная новость, конечно же, да, приходит оттуда. Я вот рассказал, о чем заявил Ермак и Марко Рубио. Как нам к этому относиться? Интернет бурлит, разные точки зрения.
Мне кажется, что, Константин, вы не правы в том, что говорите, что главные новости приходят оттуда. Главные новости для нас будут приходить отсюда.
А, не, ну пока-то не пришли. Вот я ж поэтому, уж сердце забилось, думаю, опять не прав.
Просто, чтобы было понятно, что формирование позиции Российской Федерации происходит не за рубежом, а за счет неких, я не знаю, договоренностей или усилий каких-то сторон. Формирование позиции Российской Федерации происходит внутри Российской Федерации.
Речниця МЗС РФ Марія Захарова на тлі переговорів США та України в Саудівській Аравії заявила, що Москва, звісно ж, сама формуватиме свою позицію. Вони ж такі незалежні, вони ж такі суверенні і самостійні вбивці. За словами Захарової, головні новини будуть приходити з Москви. Саме тому, як вважає речниця МЗС РФ, слід стежити за новинами не з Джидди, а з російської столиці. А звідти зачасту зараз хороші новини прилітають, бо туди прилітає 74 плюс дронів і бомблять російську столицю. Але, на думку Захарової, все у них за планом, і формування позиції РФ відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін, оцих вражеських, а формування позиції РФ відбувається всередині Росії. Дуже цікаво і нічого не зрозуміло, але насправді не цікаво, бо Захарова завжди така прісна-прісна, як ніби не знаю хто. У Раді Федерації Російської Федерації тим часом розкритикували ідею припинення вогню, озвучену після перемовин у Джидді. У традиційних своїх пропагандистських тезах. Заступник голови Ради Федерації Костя Косачов, є там такий, заявив, будь-які домовленості щодо завершення війни в Україні нібито мають відбуватися на російських, а не американських умовах. Результати американо-українських переговорів у Джидді свідчать лише про одне, пише Косачов. Сюжет «Хвіст виляє собакою» у виконанні Зеленського з Трампом, на відміну від Байдена, абсолютно не пройде. Умови американські, а не українські. Українці погоджуються з тим, що їм кажуть. Ну, це таке примарилось Косачову, бо якраз ми і пропонували частину ось такого перемир'я. І при цьому кланяються і підлещуються, чого варта одна тільки формула «підпишемо угоду щодо ресурсів, коли буде зручно Вашингтону». Зеленський у глухій обороні, дуже знає про це Костя, ми не знаємо, хто такий Костя Косачов, але він точно знає, де Зеленський. Або, за словами представника Держдепу, Трамп поставив Зеленського на місце. Хто таке казав? Росія наступає, впевнений Косачов, і тому з Росією буде інакше. Будь-які домовленості при всьому розумінні необхідності компромісів. Та ладно, вони заговорили про компроміси на наших умовах, не американських. І це не шапкозакидництво, а розуміння того, що реальні угоди, які раніше пишуться там, на фронті. А сам Косачов де? На фронті? Що мають розуміти, каже він, і у Вашингтоні. А поки що найголовніше – не заважати російсько-американським переговорам сторонніми коментарями, дати переговорникам попрацювати. Перемога буде за нами, впевнений Косачов.
Депутат Держдуми Віктор Соболєв зазначив, що така пауза, яку пропонує Штати Україна, створить умови для нарощування бойового потенціалу ЗСУ. А це не відповідає інтересам Росії. Та це що їм якраз і треба пауза, насправді, якщо вона буде не надто прозора і не буде потім перетворюватись на більшу паузу і вже на конкретний пошук миру та його підписання, вона якраз таки буде відповідати інтересам Росії. Вона їм треба давно, щоб перегрупуватися, переозброїтися, підтягти не віслюків, а хоч якесь озброєння, розконсервувати його, там зняти з Мосфільму, який вже нічого не представляє. І ось таким чином воно їм і потрібно. Російська Федерація не піде на 30-денне перемир'я, оскільки воно тільки дасть змогу Україні перегрупуватися і переозброїтися, заявляє Віктор Соболєв, пише про це видання, зокрема, «Главний регіональний». У Держдумі Росії заявили, що тимчасове перемир'я неприйнятне, бо воно вигідне тільки Україні. Ну, насправді, воно, якби воно було адекватне, то воно було вигідно обом сторонам. Ми розглядали різні варіанти. Говорить про Скабєєву, ще давайте згадаємо. Значить, Скабєєва, яка напередодні, зокрема, цитувала Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, який сказав, що Росія має погодитися на ось це перемир'я і він буде дотискати, то Скабєєва пише, а головне питання, а що натомість? А що натомість? Ну, в Гаазі ти опинишся пізніше. От, може, це натомість. Речниця МЗС РФ Марія Захарова взагалі не зрозуміло, що каже, але каже, головні новини будуть приходити з Москви. Втім, ні каже ні да, ні ні щодо тієї ініціативи України і США про перемир'я. Костя Косачов, є такий заступник голови Ради Федерації РФ, говорить, що умови американські, не українські, і теж не зрозуміло, каже, не заважайте переговорникам працювати, значить. А от депутат Держдуми Віктор Соболєв ще напередодні ввечері, буквально за півгодини після завершення переговорів у Джидді, сказав, нам це невигідно, неприйнятно, це тільки треба Україні, щоб переозброїтися. Ігоре, чому мені здається, що Росія взагалі не погодиться на ініціативу україно-американську, а якщо погодиться, то за яких умов і як вона може це використати на свою сторону тоді, на свою користь?
Я особисто зараз бачу включення такого собі режиму торгу. <clears throat> Тобто, що робить зараз російська безпосередньо пропаганда? Вони актуалізують старі заяви Путіна. Ну, наприклад, за січень місяць, де Путін вимагав не короткострокового перемир'я, а усунення першопричин війни. Ну і другий момент – актуалізація червневої заяви російського диктатора, де він сидів з російськими дипломатами і висловлював рамки тільки для початку перемовин. Тобто це повернення до Стамбулу 2022 плюс територіальні реалії. І це активно зараз вже протягом півдоби шириться в медійному просторі. Ну, але паралельно з тим, те, що стосується висвітлення вчорашніх відповідно подій в Джидді, вони подавалися максимально нейтрально. Тобто росіяни, очевидно, не хочуть продемонструвати американцям, що вони десь не зацікавлені чи ще щось. Тобто так, вони торгуються. Вони хочуть, щоб американці приїхали, той же Віткофф, і так, от, можна отакі-то санкції зняти, можна повернути Росію до Великої Вісімки, можна ще щось зробити. Ну, тобто ми прекрасно усвідомлюємо, що зараз РФ не розглядає цей процес як реально мирний, як той, який може привести до завершення війни. РФ його розглядає як можливості послабити позицію Заходу щодо кремлівського режиму, ну і відповідно десь частково повернути втрачені позиції, які втрачалися протягом 11 років ще з часу анексії українського Криму. Тому в нинішній ситуації зрозуміло, що більш-менш окреслена позиція РФ буде відома після, ну, очевидно, телефонного контакту між Трампом і Путіним. І вони навіть можуть погодитись, політично погодитись на режим припинення вогню. Але от зверніть увагу, Єрмак же ж вказав, що на наступному тижні будуть відповідно зустрічатися і пропрацьовувати технічну сторону режиму припинення вогню.
Так.
Вся суть в деталях. А от якраз росіяни можуть цю тему завалити саме на технічному рівні, не погоджуючись
А як? Як зірвати?
на ті чи інші варіанти контролю за режимом припинення вогню.
Ага.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, ситуація може повторитися а-ля ОБСЄ АТО, коли з нашого боку ми, значить, запрошували моніторинг, а з боку тоді проросійських проксі, проросійських терористів навіть їх не запускали і фіксувати не було можливості. Тобто те, що пропонувала Україна, коли мова йшла про часткове відповідно перемир'я на воді, в повітрі, проти енергетичної інфраструктури, це все можна проконтролювати РЛСами, супутниками, важкими дронами-розвідниками, які є у Сполучених Штатів. І цілком одразу зрозуміло, хто починає стріляти. Але коли у вас іде активна лінія фронту понад 1300 кілометрів, то зрозуміло, тут потрібні кращі підходи безпосередньо для того, щоб якраз і забезпечити режим контролю за режимом припинення вогню. Тому в цій ситуації, я думаю, що дійсно росіяни можуть валити цю тему вже на технічному рівні, але політично вони будуть розказувати, що так, в принципі, вони не проти перемовин, вони не проти миру, вони взагалі не починали цю війну, вони її завершують. Ну, ми ж прекрасно знаємо, як працює це російське задзеркалля їхньої пропаганди.
Добро, але ще ми прекрасно знаємо, що Дональду Трампу треба поскорше на вчора, взагалі за 24 години і Нобелівська премія. Цьому всьому може заважати Путін. Тоді Трамп робить які наступні кроки?
Трампа вже є крок, який він сам окреслив. Якщо немає перемир'я, продовжуємо воювати. Це ж слова Трампа.
А він сказав, ми продовжуємо, чи ми разом?
Відповідно, ну так, <laughs> я поки що не бачив, щоб він, ну як мається на увазі, що Сполучені Штати воювали на боці Російської Федерації. І дуже добре, що пан Рубіо, коли летів на перемовини в Джидду, одразу окреслив, що військову допомогу вони росіянам надавати не будуть.
Ні, ну так, це слава Богу.
От. Але в цій ситуації все ж таки у Трампа лишається поле для маневру навіть без рішень Конгресу, навіть без теми ленд-лізу, яку там Джо Вілсон реєстрував. І мова не йде зараз про відновлення нинішніх поставок, а це ж рішення ще минулої адміністрації, відповідно, те, що Байден виділяв по PDA, і те, що ухвалено по USAI. У Трампа лишається зараз невикористані, відповідно, невикористані кошти 3,8 чи 3,9 мільярди доларів, які він сам уже від себе може надати озброєння з безпосередньо запасів Пентагону. Він це може зробити. Відповідно, я думаю, що це питання зараз теж, ця опція, вона присутня. Та він про це не буде говорити публічно поки що. Що ми побачили? Ми побачили зараз два рази в постах Трампа йшла погроза в бік Російської Федерації щодо санкцій, мит, тарифів, такого іншого. Але що стосується військової складової, то зрозуміло, якщо росіяни не будуть демонструвати прихильність до миру, то, звичайно, все ж таки оця махіна американська може повернутися в інший бік. От мені, знаєте, дуже лаконічним, але промовистим видався пост російського пропагандиста Маркова, який вказав, що Трампа подмінили. От. Ну от, подмінили, подмінили. І це якраз показує, що Трамп продовжує використовувати оцей фактор невизначеності, просто з ним треба працювати. Знаєте, можливо, навіть і добре, що в овальному кабінеті воно сталося те, що сталося, тому що Україна на весь світ з однієї сторони закріпила власні позиції вже за нової адміністрації, показала, що вона має суб'єктність, і в надкороткі терміни ми побачили ефективну роботу двох делегацій. І ми бачимо, знову ж таки, запрошення Трампа в бік Зеленського, щоб український президент приїхав до Вашингтона і врешті-решт підписали ту угоду про мінерали. Тобто, в принципі, ми бачимо, що ситуація дійсно налагоджується.
Переговорний процес, два раунди в Саудівській Аравії завершився. Дуже багато, умовно кажучи, заяв зі знаком плюс, які з нашої сторони лунають, які лунають зі сторони американців. І ключовий момент – відповідальність тепер перекладають безпосередньо на росіян. Не тільки ми, як завжди, перекладаємо її на росіян, ну, не безпідставно, а справедливо абсолютно. Тепер її справедливо перекладають американці. І це ключове, напевно, те, що Чого ми добивалися весь цей час, щоб була якась, ну, справедлива дійсна риторика. Можливо, вона відбулась. Тепер, умовно кажучи, американці кажуть, м'яч на боці Росії. І тут я вам слово передаю, хочу почути ваші розмірковування.
Перш за все, хотілося б попросити всіх зробити глибокий вдих і видихнути. Дійсно, зараз виглядає значно краще, ніж ми могли, в принципі, очікувати. Тому тут поки що це звучить досить, досить непогано. Із заяв, знову ж таки, ми не знаємо, як це виглядає на папері. Я поки що не бачив, і нібито ніяких таких навіть там, ну, комуніке таких не було опубліковано. Ну, принаймні, ще не встиг ознайомитися, що вони навіть і з'явилися. Тезово виглядає непогано, але, ну, по всьому є питання, тому що, починаючи з цього 30-денного перемир'я, добре, взагалі чудово, прекрасно. Питання полягає в тому, хто і як буде стежити за дотриманням цього перемир'я, бо, знову ж таки, це було вже. І ми дотримувались перемир'я. Так, пам'ятаємо, що війна триває не тільки ці 3 роки, а з 2014 року. І така історія була, і були ОБСЄ, і був контроль, було відстеження і так далі. Важливо, щоб дійсно були прописані, продумані механізми і конкретні наслідки за порушення цього перемир'я, тому що, ну, поки що про такі наслідки мова не йде, так? Або обговорено не було. Дуже важливо на такі речі дивитись з холодною головою. Як на мене, головна перемога, і це точно, що вплине на те, що відбувається тут і зараз, чому можна радіти, це розмороження військової допомоги і зняття обмежень на розвіддані для України. Оце супер, класно. Тут особливо ніяких, знаєте, там двочитань не має бути. Очевидно, що це було погоджено з Трампом на самому старті, що якщо ми досягнемо цих мінімальних домовленостей, то ми розморожуємо, він це погодив, окей, поїхали. Обережний оптимізм, не можна зараз впадати в ейфорію, бо я моніторю інтернет, ці всі ваші, і там у людей взагалі та все, та зараз, давайте трошки заспокоїмось і ну, <laughs> почнемо вчитись на своїх помилках. Да? Тому в ейфорію немає приводу впадати. Подивимось, як далі будуть розгортатись події. Знову ж таки, поки що виглядає, що це не найгірший сценарій, який міг бути, і це вже добре.
Абсолютно. Щодо ейфорії не знаю. Знаєте, у нас Всі ми вже настільки певною мірою втомилися і налякані, і можливо, навіть трошки, знаєте, насторожі завжди і готуємося до чогось поганого. Я от дивлюсь певне опитування в одному з українських телеграм-каналів, чи погодиться Путін на припинення вогню? Умов відповіді так або ні. І 75% людей з 16 тисяч проголосувавших сказали, що ні, не погодиться. Тобто люди не вірять. А я думаю, знаєте, ну, дійсно, те, що ви от привели ті аргументи, порівнюючи ситуації, дійсно є коректним. Але певною мірою треба, напевно ж, зважати на те, що ситуація помінялася. Не було такого повномасштабного вторгнення. Не було Трампа, який конкретно дає забарвлення цій ситуації. Ми ж бачили, як американці постійно уникали якихось, знаєте, конкретних заяв щодо того, ну, як мінімум, на кому лежить зараз ця відповідальність. І коли вони поспілкувались з нами, отримали певну чітку відповідь, тепер вони забарвлення зробили. І оцей момент забарвлення, ну, він, мені здається, достатньо такий ключовий. І ще та тема, яка стала причиною сварки в Білому домі, в овальному кабінеті, тема безпеки України, а точніше гарантій, тоді, ну, це просто якась, знаєте, була розмова за межою. Тобто не піднімай це питання, ти ж розумієш, так не можна говорити, це тим паче публічна розмова, і все, і ми поругались, і дуже сильно всі поругались. Зараз, як виявилось, це питання було предметом обговорення. От цікаво, чи, ну, от, придаєте ви цьому велику якусь увагу, що дійсно, можливо, американці якось змінили підхід саме до питання гарантій для України?
Дуже важливо робити акцент на тому, що фінальне рішення ухвалює Дональд Трамп. Коли ми говоримо, американці змінили, американці передумали, американці говорять, немає значення. Має значення, що говорить і думає Дональд Трамп. Тільки він ухвалює в цій системі координат якісь рішення. Ну, там ще обмежене коло людей мінімально впливає на його думку. Тому я і кажу поки що видихнути і не робити жодних поспішних висновків, тому що важливо почути, що в результаті скаже Дональд Трамп, і чи буде він це принаймні, ну, на якомусь відрізку часу повторювати, щоб ми розуміли, що ця думка не є частиною потоку його свідомості, а вона вкоренилась принаймні десь хоча б в межах середньострокової його пам'яті. Так? Тому, знову ж таки, ми не почули нічого конкретного з приводу того, що буде з Росією, якщо вони цих умов дотримуватись не будуть. Риторика щодо Росії жорсткою не стала. Так, ми почули, що м'яч на полі росіян. Тепер вони мають дати відповідь на це питання, чи вони будуть цієї угоди дотримуватись. Ви згадали про опитування в телеграм-каналі і наштовхнули мене на ідею. У мене також є телеграм-канал Несвітайлов TXT, і от після ефіру з вами я опублікую у себе опитування. І там буде таке питання, чи буде дотримуватись, ні, чи погодиться, давайте, чи погодиться Путін на режим припинення вогню. І буде три варіанти відповіді. Так погодиться, ні, не погодиться, і так погодиться, але не буде його дотримуватись. Цікаво буде побачити відповіді підписників, в тому числі тих глядачів, які дивляться зараз, голосуйте.
Угу. Угу. Так, дійсно, це буде цікаво. Основне побоювання з цих питань я вже бачу. Путін то, як можна сказати, може погодитися, але чи буде триматися цього питання? І ви правильно одну з варіантів відповіді зазначили. Знову ж таки, давайте повернемось до того, що поставлено, скажімо так, в ставку. На ставку поставлена репутація Трампа, його найдорожче, що може бути. Ну от він приходить, каже, дивіться, Путін зі мною погодився, Путін погодився на припинення війни. Ну, умовно, змоделюємо цю ситуацію. На 30-денне я ж казав, я завершу, от я завершив. І проходить декілька хвилин, і Путін випускає там знову ракети по Україні. Ну, це ж вже не просто ракети по Україні, це ракети по репутації Трампа.
Я так не думаю, тому що, ну, по-перше, про яку мову, про яку репутацію може йти мова. Це у нього яка репутація? Лицеміра і мудака, ну, вибачте.
Ну, давайте так, давайте конкретизуємо.
<laughs> Мені здається.
Не репутацію, а його самолюбство, те, що от він про себе думає, що він такий крутий. І по от самому...
А, мається на увазі его, так, що це може по його...
Его, так, его.
Так, тому що я думаю, що в цьому плані, якщо ми говоримо про его, то це дійсно може бути так. Якщо вони понятійно, ну, бо мені видається, саме такими критеріями мислить Дональд Трамп, понятійно домовляться з Путіним, там фізично чи віртуально потиснуть руки і скажуть, що ну от ми погодились, ми там десь з Україною домовились, ми там не будуть претендувати на повернення території військовим шляхом, там ще якісь моменти залагодять і скажуть, ну все, дивись, це тепер те, що залишилось, це моє поле інтересів, і ти сюди не втручаєшся, все, я свою територію позначив, ми тут з Україною робимо бізнес. Якщо це дійсно відбудеться так, і Путін порушить ці домовленості, то в такому разі его дійсно може бути зачеплено, тому що, ну, тут, звісно ж, мова не йде про емпатію, співчуття до українців, чи там переживання за репутацію, бо, ну, тут взагалі у Трампа питання таке не стоїть. Але дійсно, ну, якщо ми будемо так далі вдало мімікрувати під його самолюбство, десь змиримось з тією роллю комунікаційною, яка зараз у нас є, то, в принципі, теоретично ми можемо це так викрутити. І якщо росіяни будуть необачними, і якщо вони будуть Якщо вони таке впадуть в це запаморочення від успіху, це насправді може спрацювати так.
Так багато новин, які саме стосуються цього процесу, але, знаєте, на фоні не видно і не чутно Європу. Хоча про Європу кажуть про те, що вона повинна приймати в цьому участь, але якщо Сполучені Штати конкретно працюють по напрямку Сполучені Штати Україна, Сполучені Штати Росія, то може Європу вони долучать вже на якійсь там, умовно кажучи, фінальній стадії, і що тоді вирішує присутність Європи?
Ну, я б не сказав, що Європа була непомітною, як я розумію, не в останню чергу завдяки підтримці наших європейських партнерів відбулася зустріч в Саудівській Аравії. Британські, французькі дипломати активно працювали над тим, щоб десь там звести ці комунікаційні ниточки між Україною і Сполученими Штатами Америки. Бо все ж таки, ну, вони сподіваються на те, що можна ще тут те повернути в лінію тривалого конструктиву. І все ж таки вони поки що таку роль відіграють. Але коли мова, от дивіться, якщо Росія погодиться на це перемир'я, уявимо, що принаймні хоч якийсь час вона буде його дотримуватись, почнеться підготовка до переговорного процесу щодо тривалого миру. І тоді, як значна частина безпекових гарантій, мова буде йти про європейські збройні сили в Україні. І ми побачимо більш активну участь Європи в цьому процесі.